Друзі, на Уолл-стріт з'явилася стратегія так у трейдера проти заяв Дональда Трампа. США продовжують оголошувати перехід на біткоін і стейблкоїни. Скажімо, дякую Nvidia за розвороти ес енд пі п'ятсот, поки Ілон Маск вирішив трохи замочити Телеграм. А трейдер-легенда Джеймс Він прославився всього за тиждень і зараз може втратити всі гроші. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Починаємо з гарячої інформації про те, як на Уолл-стріт знайшли спосіб справлятися з постійними перевзуваннями Дональда Трампа. Вони називають це стратегією курячого виходу, або скорочено так. Тут найкраще показати на прикладі. двадцять третього травня президент США погрожує п'ятдесятьма відсотками митами для Європейського Союзу, бо вони не хочуть сідати за стіл переговорів. Після цього фондовий ринок відкривається падінням, але невеликим. І я того ж дня написав у своєму телеграм-каналі, що ринок однозначно закладає можливість того, що Трамп скоро передумає. Минуло всього три дні. Дональд Трамп повідомляє про перенесення введення тарифів для Є С з першого червня на дев'яте липня, тобто більше ніж на місяць, бо йому нібито зателефонували і переговори знову запущено. А далі на сцену виходить екостратегія, про яку у президента запитали напряму, і це його дуже розлютило. Такому альфа-самцю, як Дональд, однозначно не сподобалося, що його публічно звинуватили в регулярній зміні позиції на протилежну. Це і називають курячим виходом, або простіше, просто він злякався. Саме на цьому і базується нова стратегія торгівлі. Трамп спершу наводить паніку гучними заявами, після чого дає задню, вводячи різні паузи або просто заявляючи, що він такого не пам'ятає. І взагалі це все сарказм. Право, хлопці з Уолл-стріт, вам не треба було розповідати Трампу про нову стратегію торгівлі. Пишіть у коментарях, і думаю, ми скоро побачимо наслідки таких угод. А тим часом ф'ючерс на ес енд пі п'ятсот майже повернувся на шість тисяч пунктів, за що потрібно сказати дякую компанії Nvidia. Вона знову відзвітувала за квартал вище очікувань, повідомила про зростання загального виторгу на шістдесят дев'ять відсотків, а продажі центрів обробки даних зросли на сімдесят три відсотки. До відкриття торгів акції Nvidia зростають майже на п'ять відсотків. Є хороший шанс підняти ес енд пі п'ятсот вище шести тисяч пунктів і остаточно повернутися до сценарію висхідного тренду. Звичайно, якщо Дональд Трамп знову не вирішить погратися з ринками. А тут ще й ЗМІ повідомляють, що американський суд заблокував більшість тарифів Трампа, оскільки він перевищив свої повноваження. Суд звертає увагу, що президент може вводити санкції, а от міжнародна торгівля і мита – це вже робота Конгресу. Чекаємо нових гарячих баталій у публічному полі.
І не тільки. А поки глава президентської родини займається глобальними справами, його сини і соратники вирушили на конференцію біткоін дві тисячі двадцять п'ять у Лас-Вегасі. Про те, що відбувається на конференції, пишу у своєму телеграм. Ось головна заява на зараз. Сенатор Синтія Ламіс повторно внесе законопроект про купівлю одного мільйона біткоїнів у резерв США. Це той самий закон, згідно з яким штати повинні протягом п'яти років купувати по двісті тисяч біткоїнів щороку. Він же один раз загубився у Конгресі, але тепер піде на друге коло. Віце-президент США Джей Ді Венс провів великий виступ, у ході якого розповів, що п'ятдесят мільйонів американців вже володіють біткоїном, і скоро це число подвоїться. Він пообіцяв ухвалити закон про регулювання стейблкоїнів і зазначив важливість стратегічного біткоін-резерву. А сини Трампа, Ерік і Дональд Молодший, просто розповіли, що всі у світі хочуть біткоін і що криптовалюти переможуть банки. Виглядає оптимістично, але потрібні дії, а не просто слова. Як тільки вони будуть, одразу розповім про все своїм підписникам у Телеграм. Ви також можете легко і вільно приєднатися до нашої спільноти. Посилання одразу під цим відео. Обов'язково підписуйтесь. А я рухаюсь до партнерства Павла Дурова та Ілона Маска і трейдера, який поставив один мільярд доларів на біткоін. Останні кілька місяців неофіційна, але фактична криптовалюта месенджера Telegram Toncoin була не в найкращому стані і майже втратила свою позицію у топ двадцять за капіталізацією. Але вчора дивовижним чином активізувався Павло Дуров. Спочатку творець Telegram пообіцяв, що на початку червня буде в Дубаї. Відповідно, французька поліція періодично відпускає його погуляти по іншим країнам. Далі ми дізнаємось із ЗМІ, що месенджер отримає півтора мільярда доларів інвестицій від BlackRock і Citadel та інших компаній. А далі Паша викладає на стіл всі козирі і оголошує про партнерство з компанією ікс ей ай Ілона Маска. У межах угоди месенджер інтегрує штучний інтелект, а гравець отримує триста мільйонів доларів і п'ятдесят відсотків від проданих платних підписок на гравця через Telegram. У моменті ціна Toncoin злітає на двадцять два відсотки, що дуже порадувало власників токена. А далі щось пішло не так, бо Ілон Маск спростовує факт укладення угоди між ікс ей ай і Telegram і виходить мінус чотирнадцять відсотків по Toncoin. Павло Дуров швидко прояснив ситуацію. Безпосередньо сама угода про партнерство ще дійсно не підписана, але це формальність і має скоро владнати. Сподіваємось, що так воно і є. Трохи незрозуміло, навіщо Дуров грав у Джастіна Сана і робив анонс анонсів. Почекав би вже до підписання договору, щоб потім не виглядати безглуздо, коли Маск спростував про угоду з Telegram.
І ще хочу сьогодні розповісти вам історію легенди DEX біржі Hyperliquid, який за один крок від ліквідації позицій на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. До минулого тижня майже ніхто не знав, хто такий Джеймс Він, а тепер він у всіх на слуху і отримав звання трейдера легенди і промоутера Hyperliquid після того, як відкрив лонг по біткоїну одразу на мільярд доларів. Фішка цієї позиції в тому, що вона не тільки дуже велика, але ще й включено плече сорок, тобто його могло дуже швидко ліквідувати. Ринок пішов проти Джеймса, і двадцять п'ятого травня він закриває лонг зі збитком у дванадцять мільйонів доларів і робить прогноз, згідно з яким ціна першої криптовалюти піде на дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Як думаєте, що буде далі? Все вірно, він відкриває шорт-позицію по біткоїну на сотні мільйонів доларів, і ринок знову змушує його відмовитися від угоди під загрозою ліквідації. Очевидно, Джеймс ще не був у курсі стратегії торгівлі так, і тому його шорт ледь не знесло, коли Трамп відклав введення тарифів для Є С. У мережі цього трейдера вже охрестили лудоманом і підозрюють, що все це одна велика промо-компанія про можливості DEX біржі Hyperliquid. Сам Джеймс пише, що він не професіонал, що постійно ризикує з великим плечем, не враховує ризики і взагалі називає себе дегенератом. Але навіть у такому пості він не забуває додати, що на Hyperliquid найкращі умови для торгівлі ф'ючерсами на криптовалютах. На момент роботи над відео Джеймс знову в лонгу на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Угода з його улюбленим плечем сорок, а ціна ліквідації сто сім тисяч доларів. Він уже в мінусі майже на п'ять мільйонів доларів. Тож чекаємо нового розвороту найближчим часом. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і поставте лайк. Ну і можете написати коментар, про що ви думаєте зараз на крипторинку. Дякую вам за перегляд, з вами був ваш FOCUS CRYPTO і до нових зустрічей!